Вітаю вас, з вами Трускавець онлайн. Щоденно у місті курорті, окрім промоційних заходів, проводиться багато буденної технічної роботи. Її багато хто не помічає, оскільки вона проводиться без зайвого піару. Однак без неї наші вулички не були б такими чистими, охайними та зручними. Власне, за всю цю роботу відповідає комунальне підприємство «Парк Курортний» та її очільник Назар Веретко. Пане Назаре, розкажіть, будь ласка, які саме обов'язки лежать на вашому підприємстві?
Добрий день. <clears throat> На підприємстві «Парк Курортний» у нас є декілька ділянок наших обов'язків, яке охоплює ціле наше місто. Це першочергове саночистка міста, благоустрій міста, також два міських кладовища і курортний парк. Вся наша робота зосереджена в місті на центральних дорогах, тобто проїжджі частини міста. Внутрішньоквартальні парк курортний не обслуговує, це більш відповідальність комфорт-сервісу обслуговується. Щоденно ми проводимо ручне прибирання міста. Можна спостерігати, наші двірники метуть ці проїжджі вулиці. Також вивіз з урн сміття. У нас ділянка по благоустрою щоденно займається також зараз де коронування дерев по вулиці Стебницькій, відновлення пішохідних доріжок, асфальтування по вулицях після розкопок, чи організації водоканал, чи електромережі, чи теплопостачання. Це все заробляє парк курортний. Також ми встановлюємо турнікети. Ну, елементи благоустрою всі по місту займаються встановленням, чи влаштуванням, чи ремонтом, вирівнюємо, десь там демонтажом займається парк курортний. Також комунальний парк курортний входить в структуру два комунальних ринки. Вони знаходяться в центральній частині площі на бульварі Юрія Дрогобича. Основні напрямки підприємства.
То діяльність комунального підприємства «Парк Курортний» є доволі така широкопрофільна. Скільки зараз в штаті є працівників і чи справляються ті люди з тими обов'язками, які на них покладені?
Ну, в штаті працівників у нас дійсно немале підприємство. У нас 75 чоловік в штаті. З обов'язками своїми по мірі можливості ми справляємося. Я думаю, люди можуть це спостерігати. У нас місто одне із охайніших міст у Львівській області. І мені особисто не встидно за місто.
Часто я чую відгуки відпочивальників, також наших мешканців, що місто надзвичайно чисте. Ми прикладаємо всім можливості для цього, щоб покращити нашу роботу, бо такої межі, щоб досконалості немає. Стараємося, всі недоліки пробуємо десь виправити. Також ми і сприймаємо і критику у свій бік, пробуємо виправитись, якщо десь є якісь недоліки. Також у нас десь є велика проблема з кадровим потенціалом, щоб у нас часто ми запрошуємо на радіо, в газетах працівників на наше підприємство. З середньою заробітною платою комунального підприємства у нас не менше 3,5 тисячі. Я вважаю, для міста Трускавця це досить така достойна зарплата. Відбувається у нас і виплата премій. Ну, з кадрами у нас є проблеми. Я думаю, що не тільки в нас проблеми, це всім, ну, стараємося обходитись тим, що є.
Ви очолюєте підприємство з 2013 року, вже близько 3 років. Працювали при попередній владі, при теперішній. Тобто, коли змінилась влада у Трускавці, вас ніхто не попросив піти з посади. Тобто, що свідчить безпосередньо про те, що ви доволі якісно виконуєте свою роботу. Чи відчувається різниця взагалі при роботі от попередньої команди, сьогоднішньої, що змінилося, чи відчутно це вам?
Ну, ви знаєте, я працював як і попередній владі, я взагалі працюю давно, з 2003 року, ще з часів КП нашого міста. Я, в свою чергу, так більше зосереджений на роботі, ніж на владі. Чи попередня влада?
То ви людина не політична.
Я не політична людина, я чи при попередній владі, чи при теперішній владі виконую вказівки, поставлені мені міським головою, стараюся не підводити. Звичайно, зараз у нас більше, у зв'язку там з підняттям оренди ще більше надходження коштів. В свою чергу це нам дає змогу, ну, більше забезпечити підприємство всім необхідним там запчастинами, одягом для працівників, там є можливість нас премію виплатити. От як вчора ми за підсумками 10 місяців ми дали всім працівникам нашого підприємства по 30% премії за якісне виконання робіт. На протязі 2016 року, це вже, якщо не хочу збрехати, десь у нас було на День комунальника, четвертий раз виплата премії. Ще плануємо по закінченню року теж дати додатково до зарплати людям ще там, ну, скільки у нас буде нараховано, премію.
Так що ми виконуємо. Звичайно, роботи в мене ніколи не зменшувалось, в мене завжди йде по наростаючому темпі. І раніше я виконував таку ділянку, і все збільшується, збільшується. Зараз мені ще додавалося стерилізація собак. Це теж входить в структуру підприємства. Це ж додаткові там затрати і часу, і бо ми звертаємося до різних людей, волонтери нам допомагають, залучаємо різні організації, докторів, які проводять зараз на даний момент, на даному етапі. Я вважаю, таке одне із самих правильних рішень з упорядкуванням собак. Бо був час, коли вони фактично ходили хаотично, ніхто з ними не боровся, цілими табунами. Зараз вже такий пішов процес, що їх стерилізують, кліпсують. Там. Ну, воно за один день не зробиться, але якщо ми так будемо поетапно робити, то я думаю, за рік, за два в Трускавці буде повністю порядок з безпритульними собаками.
Чи рухається якось ви в тому напрямку, щоб створити оце місце, вольєри для перетримки собак і на вашому підприємстві?
Ну, у нас на даний момент, може там скромно, але все необхідне на виробничій базі ми створили. Там є у нас стерилізаційна, та стерилізаційна у нас обгороджена територія сіткою, там розташовані вольєри, буди для перетримання собак, для відновлення після стерилізації, проходять реабілітацію. Ну, можливо, там скромно, але все необхідне для перетримування собак там є. Там є тепло, там є вода. Все ж для того, щоб доктор міг проводити стерилізацію.
Свого часу, близько 2 років тому, і ми в тому числі активно критикували вас за неякісну обрізку дерев. Чи змінилась зараз трохи технологія, чи змінилась робота і взагалі як відбувається цей процес сьогодні в місті?
Ну, ви знаєте, ну, скритикувати мене, я знаю в плані, я безпосередньо закінчив лісотехнічний університет, якраз по фаху там дерева. Я десь, напевно, глибше трошки розуміюся, але ще крім того, що я розуміюся, ті працівники, які обрізають, їм теж треба донести ту інформацію. Не завжди буває можливість донести, бо можуть зробити трішки наоборот. Я як обіцяв і попередніх вам, що ці дерева будуть, ні одне дерево не загине, набере відповідної форми, там ті бруньки, які тоді обрізаються, і бруньок немає, є мертві, сплячі бруньки, перепрошую, і вони пізніше на весну вистрілюють, і дерево охоплюється. І ви можете зараз спостерігати, що всі дерева у нас в гарному стані. У нас немає аварійних дерев, немає такої ситуації, як в Одесі, що там падали дерева, побило людей. У нас в Трускавці можна на пальцях порахувати аварійних тополь, які коли садилися за часів ще Радянського Союзу, які є дійсно небезпечні, крихкі і в будь-який час можуть пасти чи на машину, чи на людей. Вони у нас доглянуті, у нас нема порослі з дерев знизу, крони сформовані. Ну, щоб краще зробити, їх треба було ще з маленьких формувати, вони би тоді зовсім інший вигляд мали. Ну так, ми вже трошки пізніше почали, коли вже я до того Але я вважаю, що досить гарно, гляньте на вулицю Мазепи, Сагайдачного, приведено до порядку. Нема таких чагарників захаращено, де любили сходитись там і сміття скидати, там зробили стихійне сміттєзвалище. Десь люди в нетверезому стані таке ховалися, проводили теж там час. Зараз все проглядається, все, газон у нас спланований, гарненько, як за кордоном. Але ще треба працювати, працювати, бо зробили Мазепи, зробили там Сагайдачну, треба Стуса вулицю довести до... І так поступово наведемо скрізь порядок. Минулий тиждень ми приступили до коронування дерев по місту. Зараз нам спростило цю роботу, надзвичайно спростило цю роботу після закупки щеподробільної автомобіля. Зараз, коли проходить обрізка, ті гілки, які ми вже не складаємо на автомобіль, не вивозимо, не йдемо на свалку, не палимо. Прямо на місці ми їх переробляємо. Переробляється на місці, і воно не створює більше жодних проблем ні для кого. Ми там видаємо на удобриво, де даємо, десь віддаємо на опалення котлів. Це для нас дуже велику і суттєву таку упростило роботу.
Також у вас були досить такі невизначена ситуація з охороною курортного парку, з охороною центральної частини міста.
Так.
Часто змінювалися, власне, та охоронні фірми, пробували атовці охороняти. Як зараз ситуація з охороною і чи вдається от справді дотримуватись там того правопорядку, забороняти торгівлю в центральній частині міста?
Ну, дивіться, у нас же за рік приступила до роботи третя охорона. Ну, за цей період. Попередні охорони, які були, я не можу сказати, що вони не хотіли працювати. І хлопці за то. Вони старалися, працювали. Перед тим, як вони приступали до роботи, я їм проводив інструктаж, розказував, бо так як я вже не знаю, де що і де болючі так якби, місця. Ну, хлопці не давали собі ради, тому що не так і легко й дати зраду. Це не кожен може навести порядок з тими підприємцями, які привикли стояти, торгувати, це їхній заробіток, і там не завжди і міліція може дати ради. Ну, не справлялися, бачите, там виникали такі ситуації. Ми зараз звернулися до охорони Сапсан. Вона у нас працює теж на випробувальному терміні до кінця року, от вона працює як місяць. За цей місяць я можу сказати хіба позитивну тенденцію. Хлопці працюють, звичайно, є якісь зауваження. Ті зауваження, це я вже так в усному режимі приходжу, їм десь там розказую. Але я вважаю, що на даний момент ситуація більш-менш налагодилася.
Чи можете поділитися, які у вас є зараз на даному етапі задумки і плани, що найближчим часом планує парк курортний робити в місті для того, щоб покращити ще благоустрій, можливо?
Ну, ми б зараз готувалися, зосереджене підприємство було. У нас є автотранспортний парк, ну, який забезпечує вивіз сміття, там, крім того, благоустрій працює, великий автотранспортний парк, де знаходиться спецтехніка. Спецтехніка, яка вона означає те, що обслуговує дороги наші взимку в Трускавці. Все там було замінене, було помальоване, машини будуть зимою, люди будуть спостерігати. Можна сказати, як вони виїхали з конвеєра. Ну, тільки то, що вони відновлені нашими силами, нашими працівниками, не якимись додатковими організаціями, а тими ж самими шоферами, які на них будуть працювати. То саме така основна наша був напрямок. А на даний момент ми продовжуємо, так як зараз відповідає такий період коронації дерев. Дозволить ще погода, ще будемо по Трускавці асфальтувати. Ну, не дозволить, будемо займатися іншими напрямками. У нас роботи є достатньо і, напевно, ми її не переробимо ніколи. <laughs>
Добре, дякую вам за інформацію. Бажаю вам успішної роботи, щоб справді та робота відчувалася і люди бачили зміни на краще в місті. Дякую.
Дякую вам.
А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось.